Херсонська ялинонька. У херсонську школу ялинонька прийшла, причепурилась гарненько, новорічне вбрання одягла. Сяє наша ялинонька, зіронька блищить угорі. І ще й подарунки підготувала шкільній дітворі. Весело, грайливо вступила ялинка на поріг. Але не впізнає школу. Чому не лунає дитячий сміх? Озирнулась здивовано, очима навкруги повела, сумно зітхнула і тихенько запитала вона. Де поділись школярики? Чому її ніхто не зустріча? Пустота у класах, в коридорах тиша страшна. Чому у херсонських школах не лунають дитячі пісні, не водять хороводи, не розповідають на Миколая вірші? Засумувала гірко ялинка, опустила гілоньки свої. Не потрібні ні цукерки, ні веселі ліхтарі. Лиш молитву за рідних промовляють вуста. Збережи рідне місто, втомилась моя душа. Не сумуй, ялинонько, школа відповіла. Ось побачиш, скоро завершиться війна, розквітне наша Вкраїна, відродиться земля, Херсон з руїн повстане, почують молитву небеса. Повернуться люди в оселі, і за новорічним столом звучатимуть пісні веселі, ялинку прикрашатимуть гуртом. В новий рік здійсняться мрії твої і мої. Не знатимуть наші діти проклятої війни. Вірш присвячено Херсонському загальноосвітньо навчально-виховному комплексу номер одинадцять вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.